Пледж – оригінальний японський препарат найвищої якості. Пледж – це ґрунтовий та страховий гербіцид на основі оригінальної діючої речовини флуміоксазин у кількості 500 грам на кілограм. Пледж ефективно контролює широкий спектр дводольних та деякі злакові бур'яни. Завдяки подвійній дії на листову поверхню і через ґрунт, Пледж пригнічує та знищує бур'яни. Зверніть увагу, що Пледж також високоефективний проти більшості озимих та зимуючих бур'янів у посівах озимої пшениці, тому аграрії впевнено застосовують його восени. Для захисту пшениці, сої та кукурудзи гербіцид Пледж слід використати до або після сівби, до сходів або на ранніх етапах розвитку культури. За дотримання рекомендованих норм Пледж відмінно контролює навіть злісні бур'яни. Пледж – оригінальна японська технологія нового покоління.